Доброго дня, шановні мешканці Кам'янського. Продовжуємо роботу в найважливіших напрямках: допомога військовим, покращення інфраструктури, підтримка та розвиток молоді. Разом із ГО «Бджола» передали квадроцикл для батальйону ТРО Кам'янського району. Транспортний засіб виготовлено з урахуванням військових потреб і вже направлено на передову для виконання бойових завдань. Також побували на Запорізькому напрямку, де несуть службу наші земляки. Привезли квадрокоптери, зарядну станцію, буржуйки, медикаменти, теплий одяг, продукти, маскувальні сітки, окопні свічки, які власноруч виготовили діти, та інше. Щиро дякую всім волонтерам і благодійникам, які долучилися до цієї допомоги. У рамках реалізації міської програми енергоефективності та зменшення споживання енергоресурсів у нашому місті триває облаштування закладів дошкільної освіти автономними сонячними електростанціями. Наразі обладнання встановлюють у трьох найбільших дитячих садочках Кам'янського. Потужність станцій достатня для забезпечення функціонування всього закладу, включно з харчоблоками та басейнами, які є в цих садочках. Підбили підсумку року у спорті. У 2024-му вихованці спортивних шкіл міста взяли участь майже у чотирьох сотнях змагань, здобувши 2332 перших місця. Звання майстра спорту України отримали 9 спортсменів, а один став майстром спорту міжнародного класу. У спортивних секціях Кам'янського зараз тренуються 3278 дітей, серед яких 272 дитини – внутрішньо переміщені особи. Не припиняємо розвивати спортивну інфраструктуру і впевнені, що попереду нас чекає ще більше досягнень. Відвідав гімназію 34. Цей навчальний заклад став справжнім центром волонтерства з перших днів війни. Учні, батьки та вчителі працюють разом, виготовляючи маскувальні сітки, окопні свічки, розписують пряники та готують домашню випічку для військових. Дякую за невтомну працю та щиро пишаюся освітянами та учнями Кам'янського. До Дня Соборності разом із представниками районної та місцевої влади, правоохоронцями, військовими та громадськістю провели урочисту церемонію покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку. Це важлива дата в історії України та нагадування нам усім, що сила нашої країни у єдності. Протягом останніх 2 місяців у Кам'янському тривали міські змагання нового сезону всеукраїнського проєкту «Пліч-о-пліч. Шкільні ліги». Участь взяли понад 1200 учнів із 39 закладів освіти міста. Нагородили переможців 44 шкільні команди. Серед них і ті, хто представлятиме наше місто на районному етапі змагань. Впевнений у подальших перемогах наших дітей. Взяв участь у зустрічі віце-прем'єр-міністра з відновлення України, міністра розвитку громад та територій України Олексія Кулеби з очільниками громад. Обговорили пріоритети регіональної політики на 2025-2027 роки, відновлення інфраструктури, впровадження альтернативного енергозабезпечення, створення безбар'єрного середовища, національні проекти та ідеї місцевих керівників для розвитку громад. Працюємо далі.